Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Організатор турнірів DreamHack оголосив про два BYOC-турніри. Це коли учасник може взяти з собою на турнір не тільки мишу з клавіатурою, а й взагалі хоч навіть весь свій комп'ютер. Ці турніри пройдуть у другій половині 2025 року в Атланті та Стокгольмі. Обидва матимуть призові фонди по 10 тисяч доларів, а також надаватимуть пряме запрошення до ESL Pro League Season 23, який стартує 27 лютого 2026 року. Брати участь у цих турнірах зможуть буквально усі, хто придбав квиток. Віце-президент з фестивалів ESL Faceit Group дав наступний коментар. Ми зрівнюємо шанси для всіх. Немає значення нічого, окрім твого комп'ютера, навичок і прагнення до слави. Від себе скажу, що сама ідея проведення такого турніру звучить дійсно круто. Бо, наприклад, власне, я вже давно звик грати на моніторі 27 дюймів з роздільною здатністю 2К, і хоча частота розгортки усього лише 175 Гц, зате мій монітор видає еталонну передачу кольорів у справжньому HDR 10 біт, Delta E менше одиниці з сертифікованим калібруванням від Pantone. Тобто у мене вже сформовані свої звички, свої пріоритети, свій досвід, свій погляд. І я навчився отримувати від цього свої переваги. Тоді як на турнірах зазвичай використовують монітори на 24 дюйми з роздільною здатністю Full HD та ще й з абсолютно всратою передачею кольорів на ТМ-матриці. І все це задля частоти розгортки мінімум 300 Гц, а то і вище. Це діаметрально протилежний підхід до вибору обладнання, який створює зовсім інший користувацький досвід, формує інші звички і надає зовсім інші переваги. Можливо, навіть більш суттєві, скоріш за все, але не конкретно для мене. Звісно, граючи за таким монітором, я не зміг би продемонструвати все, на що здатен. І я переконаний, що таких гравців, як я, насправді дуже багато. Тож величезний респект команді DreamHack. paiN Gaming продовжили контракт з biguzera, але подробиці угоди наразі не розголошуються. Сам biguzera приєднався до команди ще у 2019 році, а з 2023-го, коли він став капітаном, команда стабільно входить в топ-20 світового рейтингу. Ну а тепер вони ще й пройшли в плей-офф стадію мейджору. Тож, враховуючи відносний дефіцит крутих гравців у бразильському регіоні, нескладно здогадатися, що biguzera не тільки має право, а навіть мусить вимагати для себе екстраординарну зарплату.
Astralis оголосили про підписання HooXi на правах вільного агента. Це сталося всього через місяць після того, як 30-річний гравець допоміг команді вперше з 2019 року вийти у фінал LAN-турніру, а саме PGL Астана. Це дійсно хороший вибір для Astralis, враховуючи те, що вони якраз переживають фінансову кризу. І от, знаєте, є таке відчуття, як наче HooXi дійсно зможе покращити гру Astralis. Він виглядає якраз тим пазлом, якого команді вже давно не вистачало. Звісно, я не кажу про нову еру Astralis, але принаймні вони знову можуть стати стабільною tier 1 командою, що вже дуже і дуже круто. S1mple пояснив, при яких умовах може бути підписано контракт із FaZe Clan. Цитую: "Якщо FaZe Clan запропонує, то чому б і ні?
За деньги, да.
Якщо добре проявити і показати себе у плей-офф, то я думаю, все можливо". Що ж, якщо це дійсно станеться і Сашко підпише контракт із FaZe Clan, то, можливо, з часом ми все ж таки знову побачимо того самого праймового s1mple, за яким ми вже давно скучили. Буквально за останній місяць він суттєво набрав форму і зараз вже грає цілком непогано. Тим більше FaZe Clan мають відносно легку сітку плей-офф, тож є всі шанси вийти в гранд-фінал мейджору. І от я навіть не знаю, чи достатньо такого результату для того, щоб FaZe Clan підписали Сашка. Бо якщо для підписання контракту потрібна перемога FaZe над Vitality, то давайте одразу просто закриємо цю тему і не будемо дарма витрачати свій час на нісенітниці. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, чи хотіли б ви взяти свій комп і поїхати з ним на турнір DreamHack, щоб показати всім, як насправді треба грати. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, та найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!